Усім привіт-привіт! І сьогодні ми разом з Дзвінкою знімаємо для вас розпаковку нашого нового реборна. Я думаю, хто дивився наше минуле відео, знає, що я обміняла Стефанію на іншу ляльку. І сьогодні ця лялька до нас приїхала, і ми будемо дивитися з вами на неї. Поїхали розпаковувати. Скільки можете бачити, коробочка достатньо маленька, тобто це значить, що лялька також буде не сильно велика. Ось, можливо, хтось вже догадався, що це за молд, тому пишіть в коментарях, поки ми ще її не розпакували. Так, давайте відкладемо дзвінку і вже нарешті почнемо розпаковку. Мені вже прям не терпиться. Так. Ось у нас лежить сама малишка, і тут дуже багато різних подаруночків. Так, тут все гарно запаковано. Так, давайте розпочнемо з подарунків, а потім подивимось на саму ляльку. Так, перше у нас це ось такі підгузочки, тобто вони дуже маленькі, ось моя рука. Ось ці підгузки просто. Це нульовочка, ось, тому що наша малишка також буде дуже маленька. Так, далі ось такий пакетик. Тут у нас лежить її пустишка. Я зараз подивимося. О, тут пустишка ще такі блискітки. Клас. Так. І ще наліпочки. Вау. Так. Так, тут у нас ось такі круті наліпочки. І також ось така пустишка. Ось така вона на магнітику. Дуже прикольно. Так, далі у нас тут йде комплектик одягу. Подивимося. Так. Перше у нас тут це ось такий рушничок. Ось. Так, далі ось така просто неймовірно маленька шапочка, дуже мила. Клас. З голубеньким бантиком. І також ось такий, боже, подивіться, який він маленький білий боді. З царапочками. Клас. Просто вау. Так, і наступне я тут бачу, що тут лежать смаколики для мене. Ось така пюрешка, ем, сік, також ось такий батончик і ще ось така цукерочка. Я знаю, що дівчинка, яка мені прислала цю ляльку, зараз нас дивиться, велике тобі дякую. Ось, і давайте зараз будемо дивитися на саму малишку. Ну, така легенька. А тут ще зірочки такі. Дивіться, тут ще куча зірочок таких. Клас. Так, давайте подивимося на саму малишку. Ну, така прям, дивіться, яка вона малесенька. Така легенька. Так, тут голівка, наскільки я зрозуміла. Так. Так, так.
А, ось так і треба перевернути. Боже. Ви подивіться на це. Вона до нас приїхав костюмчик. Боже, вона неймовірно маленька. Це просто капець. Ви подивіться. Неймовірний розпис. Просто вона взагалі неймовірна. І вона дуже маленька. Так, вона в такому костюмчику прикольному. Я не можу. Клас. Це просто. Її поближче, ось такі у нас сніжки. Я думаю, вже всі знають, що це за молдик. Я дуже давно мріяла про ляльку з цього молду. Дуже давно хотіла, і ось нарешті моя мрія здійснилася. Такі у нас ножки маленькі. А розпис це просто ще з чимось. У нас, до речі, з Дзвінуською у них однаковий майстер. А ще в такому маленькому костюмчику до нас приїхала. Боже, клас. Ще такий ботик. Подивіться на її ручки. Вона неймовірно маленька, вона сорок три сантиметрики, але ну, вона нереальна, мені просто неймовірно подобається. Клас! І тепер буде найцікавіше. Це голівка. А, боже, ну я не можу. <laughs> Яка вона маленька. І давайте зараз подивимось на голівку, це найцікавіше просто. От, до речі, в Вайкікі костюмчик купувала. Потрібно буде також зайти, подивитися, можливо, там буде щось маленьке на неї. Давайте зараз подивимось на голівку. А, вона в підгузку, тому можемо цю піляночку зняти. Боже, ну вона неймовірно маленька. Просто. Прям. Подивіться, ось вона, а ось дзвінка, тобто. Це просто. Давайте нарешті подивимось на голівку. Один, два, три. Та-дам! Дивіться, яка вона крута. Це у нас малишка з молду Тінк. Боже, яка вона малесенька. Просто. Подивіться на її волосечко. Воно нереально м'яке. Просто вау, я не можу. Ви подивіться на неї. Це щось нереальне. Просто зараз вам ближче покажу. Подивіться на неї, це просто вау. Це, вона нереальна. Вона хоч дуже маленька, але, блін. Просто вау, ось її волосечко. Ну, дуже м'якеньке, прям. Тільки в неї вушко. Я, до речі, трохи по-іншому уявляла цей молдик, але вона нереальна. Просто я дуже давно мріяла про цей молдик, про малишку з цього молдику.
Просто вау. Ось, боже, вона така маленька. Я не знаю, може вона не настільки маленька, може мені вона після дзвінки така маленька, але все одно. На сорок три сантиметри зросту. Тобто, прямо тіпуча. Ось такому підгузочку. Справді зовсім по-іншому я уявляла собі цей молдик. Прям вообще. Але розпис у неї нереальний. І волосечко також дуже круте. Прям вау. Я, до речі, для неї купила новий одяг. Зараз буду показувати його і міряти на неї. Зараз будемо на неї міряти одяг, який я купила. Ось, ну, не тільки той, який я купила, той, який у нас ще й був маленький. Зараз будемо на неї все міряти. Ще стосовно імені, я вирішила її назвати Єва. Ну, вірніше, у минулої дівчинки її також звали Єва, і я її також вирішила назвати Єва. Ось. Тому так, вона така просто, просто нереальна. Знаєте, чия це малишка була? Це була малишка Аліси. До неї поїхала наша Стефанічка. Ось, а Євушка приїхала до нас. Ссылочку на Алісин інстаграм я залишу в описі під цим відео. Тому обов'язково підписуйтеся. Тому так. Ну що ж, я її ось так переодягла. Ось, і зараз хочу по пустишки подивитися на полярність магнітів. Ось. Полярність магнітів співпала. Це дуже круто, і мені не треба буде переклеювати всі пустишки. Ось. Ось така у нас нова малишка. Чекайте з неї нових влогів. Ось. Я вже переміряла деякі костюмчики на Євусю. Ось. Все ж таки зупинилася на ось цьому. Ось така вона у нас модна. І, до речі, подивіться, ось вона в зрівнянні з Дзвінкою. <laughs> Дзвінка просто огромна в зрівнянні з нею. У них, до речі, однаковий майстер. Ось, і розпис дуже-дуже схожий. Прям клас. Ось. А ви пишіть в коментарях, чи сподобалася вам наша нова малишка. Чекайте з нею нових влогів. Тому всім пока!